Святкування. І прийшов час, їм почали розраховуватися. От, і, ну, там, Міша прийняв там, ну, свою суму, а Вірі дають, а вона така 500 гривень назад, так, возьми це тобі. Ну, так, а, ну, так, в смислі? І, ну, вона така, ну так. А потім думає, що я це роблю? На що я, ну, віддала ці гроші? Можна було, це ж мій заробіток, ну на що це робити? Ну якась така, знаєте, є якісь такі ще в нас такі, там, на, візьми, на, там, ну, ні, мене не, там, не хвалить, мені більше не треба, я на більше не заслуговую. Заслуговуєш, амінь. Заслуговуєш на більше, на амінь, амінь, амінь. Да, слава Господу. <laughs> Заслуговуємо на більше. Господь нас хоче, щоб ти купався в цій любові, щоб ти приймав сьогодні. Навчись сьогодні приймати. І коли тебе хтось обнімає, приймай це. Коли кажуть тобі компліменти, приймай. Не кажи, та ні, та ні, та ні, та ні, та це не так. Так, приймайте, навчіться сьогодні приймати любов, приймати компліменти, приймати цю впевненість, щоб сьогодні ти зростав в цьому, щоб ти був впевнений, коли ти будеш заходити кудись, ти будеш мати ці ознаки благословінь. І повірте мені, що через то, що ти будеш впевнений, твоє життя, воно буде кращим. Одна сестричка, вона сказала там десь, ми, ну, там спілкувалися на лідерському, і вона сказала про те, що десь є такі речі в нашому житті. Ще остання думка, я і буду завершувати. Це про те, що стосується закомплексованості нашої. Оця закомплексованість, оця невпевненість, вона сьогодні і є сьогодні, ну, тим, що сьогодні, ну, дуже багато робить шкоди нам. І за того, що сьогодні багато людей, вони в комплексах ми живемо, ми навіть не почали нічого робити. Багато-багато мрій, ідей, вони просто померли і ще навіть ніколи не народившись. Вони навіть не почали, ну, ти навіть не виконував, ти навіть не намагався це зробити. І це все за того, що в твоєму серці і в моєму серці, я прийшов в церкву такий самий, закомплексований, перепуганий, невпевнений в собі, комплекс неповноцінності. Я прийшов такий до церкви. Я не вірив в себе, я не вірив, що я буду проповідником. Коли мені пастор сказав, іди попроповідуй слово, скажи слово. Я вийшов, і мені хотілося отак закрити обличчя і тікати отак через весь зал, тому що мені так було соромно, що я там намолов, як я тих людей вже і нагрузив на них, і наругав їх, і думки не сказав. І мені так було соромно, я думаю, я ніколи не стану проповідником.
Тому що в мені жила оця невпевненість. Тому що весь світ мене виховував в тому, що ти не можеш, в тебе не вийде, що ти не зможеш нічого робити. І це, знаєте, це дуже погано, коли ми сьогодні живемо в цій невпевненості. Хай сьогодні ти переодягнись, повір в себе. Хай сьогодні в твоє життя прозвучить те слово, ти зможеш. У тебе вийде, ти крутий, ти талантливий, ти обдарована людина. В тебе багато, багато потенціалу, ти дуже сильна людина, в тебе все вийде. Послухайте, не дивись на ті обмеження, які сьогодні тобі навісили і посадили тебе в ту клітку, що ти сьогодні думаєш, що в тебе взагалі нічого в житті не вийде. Я тобі кажу, вийде. Тому що ти дуже сильний. І я деяким хочу навіть докорити через це. Докорити, що я вже знаю, що ви сильні. Я вже знаю, що ви маєте слово. Ви маєте відкровення, ви маєте сьогодні танці, співи, у вас вже є ці дари. Але із-за того, що ти обмежуєш себе і що ти не впевнений в собі, ти навіть кажеш, я навіть не хочу виходити на сцену. Я навіть не буду молитися, я навіть не буду казати, я навіть не почну цього робити, я навіть не хочу проповідувати людям Євангеліє за того, що ти просто боїшся. Не бійтесь нічого, не бійтесь нічого, а будьте впевнені. І місце Писання це Євреям 11:1. Віра – це впевненість у тому, на що ми сподіваємось, і переконливий доказ того, чого ми не бачимо. І я, знаєте, оцю закомплексованість, і я думаю, а яке місце Писання можна додати для цього? Яке можна вибрати місце, щоб сьогодні визначити цю проблему, і що це таке? І я зрозумів, це невпевненість, закомплексованість – це невпевненість. Невпевненість, воно йде сьогодні в ознаку визначення віри. Віра – це впевненість у тому, на що ми сподіваємося. Знаєте, без віри догодити Богові неможливо. Потрібна сьогодні віра. Віра – це визнання того, що ти зможеш, що в тебе це вже є. Віра – це ти стверджуєш у своєму серці. Навіть коли весь світ тобі каже, все погано, а ти кажеш про цю досконалу віру, ти починаєш її, ти починаєш це собі спочатку промовляти. Ти кажеш, я зможу, я зароблю, в мене вийде, я одружуся, в мене будуть діти, я благословений. І ти починаєш це собі, знаєш, казати, сповідувати, визначати ці речі. Кажи це якомога більше.
І не слухай сьогодні той голос, який звучить в твоєму серці і який руйнує цю впевненість, який ще більше тебе замикає і ще більше тебе затягує, щоб ти взагалі там сиди тихо. Не слухай того голоса. А навпаки, виходь, кажи, робіть сьогодні, що хочеш. Можливо, хтось сидить сьогодні, скрипач якийсь в церкві. І в тебе є скрипка, а ти вже забув, коли ти грав. І ти думаєш, та це не моє. А я б хотів би, щоб ти вийшов і ти зіграв тут. Щоб ти просто співав і робив тут цю справу на сцені. Можливо, хтось гітаріст, можливо, хтось сьогодні талантлива людина. Але якийсь голос тобі сказав, що ти не зможеш бути хорошим оператором, бо це не твоє, там уже все є, там у них уже всього вистачає. Нам не вистачає. Нам потрібні сьогодні ці таланти і дари. Важливі сьогодні твої відкровення. І ти приходиш на домашню групу і як води в рот набрав, боїшся сказати свою думку, бо думаєш, що ти зараз таке там натупиш там. Не натупиш. Кажи, скажи свою думку, тому що іноді твоя думка, вона когось піднімає, вона когось вдохновляє. Вона не тільки для тебе, бо є такі самі люди, як і ти, таких тисячі людей, які сьогодні хочуть вирватися із цих комплексів, із цих, знаєш, речей неповноцінності. Тому, знаєте, я хочу сьогодні, щоб ми жили в визначенні, в тому, що сьогодні визнавайте от себе і визнавайте інших. Знаєте, що сьогодні Бог нас визнав. І Він на сьогодні визначає нас, Він дає нам нагоду.